Тюльпани, орхідеї чи готові композиції. Різноманіття квітів перед восьмим березня велике. Найдешевшими є тюльпани. Коштують вони від двадцяти п'яти до шістдесяти гривень.
Найдешевші, напевно, це тюльпани від тридцяти, найдорожчі – це орхідеї в ставчиках. Це п'ятсот — чотириста п'ятдесят, дивлячись, наскільки воно буде гілок. А так, букети ще також вартість них велика.
Ну, а так найдорожчі, мабуть, там орхідеї. Це живі є квіти такі в ставчиках, мабуть, самі найдорожчі будуть. Є роза також від п'ятдесяти гривень і до ста гривень. Роза коштує метрова, сімдесят сантиметрів, п'ятдесят сантиметрів.
Чоловіки при виборі квітів звертають увагу на вартість та якість.
В принципі, не раз я беру квіти для своєї дівчини, для дружини, тому як для знайомих, для друзів я обираю завжди тюльпани. Я дивлюся, я бачу по них, що вони якісні. Тобто, якщо тюльпан нормальний, то я думаю, тридцять-тридцять п'ять гривень для нього це нормальна ціна.
Кажу чесно, дороговато. Ну, для любимих жінок нічого не дорого, нічого не жалко. За якістю. Були подешевше, але нам головне якість, щоб жінкам було приємно.
Я не можу зорієнтуватися, які вони були, які зараз. Напевно, прошлогодні.
На готові композиції ціна стартує від ста п'ятдесяти гривень. А це вже інша квіткова точка на вулиці Котляревського. Тут вартість квітів не відрізняється. Найдешевший тюльпан – тридцять гривень. Продавці говорять, що ціни на квіти не змінювалися.
Вже десь два-три роки поспіль ціна не міняється. Якщо брати букет, то десь в районі п'ятисот гривень найдорожче. Ну, знаєте, у нас такі соціальні ціни на ринку більше, бо якщо брати там ті квіткові бутіки, які у нас в Полтаві, то там найдешевші, можливо, від тисячі гривень.
От двадцяти п'яти гривень.
Це не тюльпани.
Це тюльпани, да.
А які найдорожчі квіти?
Рози Голландія. Є композиції.
Чи, ба... Чи багато людей беруть, що обирають?
Звісно. Жінок же ж багато. Жінкам дарять квіти.
А що найчастіше обирають?
Вони ж чарівні.
Готові?
Тюльпани.
На цьому квітковому ринку людей менше, але всі здебільшого купують весняні квіти.
Ми покупаємо в садик, так що ще рішаємо, що, що ми хочемо.
А на що звертаєте увагу? На ціну чи на якість?
Тут рішаємо не я один, а ну, в принципі, більше я на красоту.
Вартість квітів має зменшитися вже після свята, коли сезон тюльпанів завершиться.
Як правило, ціни на квіти і динаміка змін е, е, в зворотньому порядку на квіти на восьме березня, вона така сама логічна, як і на новорічні ялинки першого січня, коли вони вже в таких об'ємах не потребуються попитом. Я впевнений, що вже десятого березня ціни будуть не те, що на попередньому рівні, а буде шалена просто кількість квіткових розпродажів.
При виборі букетів флористи радять обирати квіти поштучно або робити попереднє замовлення.
Обычно продают все подряд, поэтому Если это стихийная покупка где-то или на стихийном месте, то я советую, конечно же, покупать, э, чтобы на месте собирали, либо же прийти, выбрать, заказать за день, выбрать э, самим цветы э, и прийти на следующий день забрать без очереди, ну, либо же с небольшой очередью, потому что флористы страдают <laughs> очень сильно от того, что все в последний момент прибегают и заказывают.
Аби квіти довше стояли, їх потрібно щодня підрізати та змінювати воду. Окрім того, квіти бояться сухого повітря та спеки. Анастасія Гонтаренко, Ярослав Журавльов, Полтавське телебачення, Пі Ті Ві.